Обрав свій шлях – йди ним до кінця. В єдиній родині народів братів. Я є народ України. Ресурси в українській землі належать мені по праву народження. Я – позитивний вектор думок і емоцій про полонених. З твоєю допомогою я маю змогу лунати в голові і тілі кожного українця і матеріалізувати реальність, де вони вдома. Р Ф – це виконавець злочину проти українського етносу. Ініціатором може бути хто завгодно. Факт в тому, що в його серці немає любові до України. Тож ставлення людини до відвічної країни – це є стовідсотковий детектор ворога. Працюйте, браття!
Відвічна країна соборна і сильна, живи Україно, прекрасна і вільна, під сонцем свободи, як цвіт розцвітай, зійди до серця мого.